Мої вітання. Слава Україні! 182 урок. В цьому році поговоримо про те, як англійською ми говоримо про мету, як ми виражаємо мету, які для цього англійська мова має засоби. Але спочатку давайте перевіримо домашню роботу. Нам потрібно було обрати say або tell. Перевіряйте себе. I wish someone had told me the meeting was cancelled. Jack had to go, but he didn't tell me why. I'll tell you all about it when I get back. Small children find it difficult to say long words. She said goodbye to all her friends and left. Ben never forgets to say please and thank you. Shepherd was telling the truth. She told us some funny stories about her sister. What did they say about the house? He said to himself, this will never work. Сподіваюсь, ви не зробили помилок. Ну і давайте поговоримо про мету. Отже, в англійській мові найбільш звичний спосіб виражати мету – це інфінітив. Наприклад, якщо нам треба сказати, що вони вийшли або виїхали рано для того, щоб встигнути на потяг о 7:30, ми говоримо they left early to catch the 7:30 train. Просто інфінітив. Інфінітив, повторюю, найбільш звичайний, найбільш звичний спосіб вираження мети в англійській мові. Іноді додають in order перед часткою to. They left early in order to catch the 7:30 train. Але це робить речення, по-перше, більш довгим, по-друге, більш формальним. Ще такий формальний спосіб є поставити перед інфінітивом so as. Але, повторюю, це звучить більш формально. I drove at a steady 50 miles per hour so as to save fuel. Те саме можна сказати I drove at a steady 50 miles per hour to save fuel. Але коли нам потрібно мету виразити за допомогою підрядного речення, де є свій підмет і присудок, ми не можемо скористатися інфінітивом. І тоді нам потрібний сполучник so або so that. В розмовному мовленні часто that опускається і залишається so. Why don't you start out early so that you don't have to hurry? Як ми бачимо, тут ця мета you don't have to hurry виражена сама по собі підрядним реченням, підрядне речення мети. І тому нам потрібно приєднати його до головної частини за допомогою сполучника so that. Чому б не вийти рано, щоб не потрібно було тобі поспішати? Why don't you start out early so you don't have to hurry?
І ще є спосіб прийменник for, але він вживається, як правило, або з іменниками, або з герундієм, тобто з інговою формою, і, як правило, таким чином, з короткими фразами, які позначають мету або якоїсь речі, або якоїсь дії. От, наприклад, "This knife is for cutting bread." Це ніж для чого? Для того, щоб різати хліб. Або "Put those clothes in a pile for washing." Поклади цей одяг на купу для прання. Короткі фрази for something або for doing something. Тобто for не може вводити інфінітив, це дуже важливо пам'ятати, і for не може вводити підрядне речення. Ну, давайте тепер потренуємось. Нам потрібно вставити to, so that чи for. Як завжди, намагайтесь зробити речення раніше за мене і перевіряйте вже з моєю допомогою. I'm going there see my sister. Я йду туди, щоб побачити мою сестру. У нас інфінітив, тобто додаємо просто частку to. I'm going there to see my sister. They moved, they could be closer to her family. Тут, як ми бачимо, друга половина they could be closer to her family – це підрядне речення. Тому ми не можемо його вводити за допомогою to, тим більше з допомогою for, і нам потрібно поставити сполучник so that. They moved so that they could be closer to her family. Повторюю, в розмовному мовленні that часто опускається і просто кажуть "they moved so they could be closer to her family." This tool is used make holes in leather. Цей інструмент використовують для того, щоб робити дірки в шкірі. Тут у нас інфінітив, тому просто ставимо to. This tool is used to make holes in leather. Наступне речення. This pool is the use of hotel guests only. Стоїть просто іменник. Значить, цей басейн для використання лише гостями готелю. Тому ставимо прийменник for. This pool is for the use of hotel guests only. Наступне речення. He works, get paid, not because he enjoys it. Він працює, щоб йому платили, а не тому, що йому подобається. У нас інфінітив, тому ставимо to. He works to get paid. Наступне речення. This tool is pulling up weeds. Це інструмент для того, щоб витягувати бур'яни.
Для чого? Pulling up. Да? Це не інфінітив, не можемо поставити to, це не підрядне речення, ми не можемо поставити so that, тому ми кажемо for. This tool is for pulling up weeds. Просто мета цього інструменту. She went downtown do some shopping. Вона поїхала в центр міста, щоб зробити покупки. У нас інфінітив, тому просто ставимо to. She went downtown to do some shopping. He lowered his voice, Doris could not hear. Він став тихше говорити, щоб Доріс не могла чути. Тут у нас підрядне речення, тут є підмет Доріс, присудок could not hear, тому ми вводимо його за допомогою сполучника so that. He lowered his voice so that Doris could not hear. Або he lowered his voice so Doris could not hear. Наступне речення. She is studying English at night school, she can go to university. Вона вивчає англійську в вечірній школі, щоб вона могла поступити в університет. Знов підрядне речення, і тому ми його можемо ввести лише сполучником so that. She is studying English at night school so that she can go to university. Або so she can go to university. Більш informal. І ось десяте речення. I'll move my car, you can get into the garage. Я подвину свою машину, щоб ти міг дістатись в гараж, зайти в гараж. І тому <clears throat> знову у нас підрядне речення, і тут є підмет you and can get у нас присудок, і тому ми його можемо ввести лише з допомогою сполучника so that. I'll move my car so that you can get into the garage. Або I'll move my car so you can get into the garage. Сподіваюсь, все зрозуміло. Якщо якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ось вам, по-перше, да, перевірте ще раз ці речення вже в такому завершеному вигляді. Ще раз подивіться, як ми виражаємо мету. I'm going there to see my sister. They moved so they could be closer to her family. This tool is used to make holes in leather. This pool is for the use of hotel guests only. He works to get paid, not because he enjoys it. This tool is for pulling up weeds. She went downtown to do some shopping. He lowered his voice so that Doris couldn't hear. She's studying English at night school so that she can go to the university. I'll move my car so you can get into the garage.
І ось вам ще на домашню роботу 10 речень, але тут я прошу вас виправити помилки. Правильно виразити мету. Ми обов'язково, як завжди, перевіримо це домашнє завдання на початку наступного уроку. Будь ласка, якщо урок був для вас корисним, поставте лайки, не лінуйтесь, мені буде дуже приємно. Напишіть щось в коментарі. І до зустрічі. Дякую вам за увагу. До побачення.